Будинок під п'ятим номером, що на вулиці Слівенській, потребує ремонту, так кажуть його мешканці. Розповідають, за 45 років він таки потребує капітальної реконструкції. Жителі цього дому кажуть, найбільш проблемними є дах та утеплення будинку, і робота ЖЕКу їх зовсім не влаштовує.
Бажано би було поміняти стояки, кришу обов'язково, яка протікає і тече, брудно в підвалах, дуже сквозні. І також пан Надал обіцяв, що є така можливість за кошти держави і також плюс 30% з мешканців будинку утеплити будинок. Коли таке можна зробити і яким чином? Це нам треба перш за все, тому що будинок у нас панельний.
Погано працює ЖЕК, і начальник ЖЕКу, рахую, що він також людина така, що не цікавиться тут. Ремонти під'їздів не проводяться. Як отак помалювали 2 роки тому, наш третій, четвертий під'їзд нічого не робили.
Також мешканці скаржаться на заїзд у двір. Кажуть, він теж потребує ремонту. Скарги жителів цього будинку в офіційне звернення оформив юрист Центру антикорупції. І спільно з громадою вони домагатимуться якнайшвидшого вирішення проблем у цьому дворі.